Так, друзі, ну, базові поняття, я думаю, це треба обов'язково зараз зафіксувати, оскільки з базових понять починається абсолютно все, так, і наш бізнес в тому числі. Тому е, іноді навіть від досвідчених директорів, це ні в якому випадку не в образу сказано, але я розумію, що е, коли є багато інформації, іноді люди плутаються в певних навіть таких елементарних базових поняттях, тому дуже важливо, щоб ми їх розібрали одразу тут на березі на старті. Я впевнений, що тут є і новачки, і ті, хто вже працює там і п'ять, і чотири, і три роки. І іноді е, я розумію, що у вирі тої, того інформаційного потоку, який ми маємо, іноді плутаємося. Тому давайте з вами одразу зафіксуємо, що у нас є певні базові поняття. Найважливіше одне з них – це ціна каталогу. Це вартість продукту компанії для тих, хто не є б'юті-консультантом компанії Фармасі, тобто хто не є зареєстрованим саме як б'юті-консультант. Це можуть бути люди, які просто дивляться каталог, або які реєструються як покупець. Ви знаєте, да, що у нас є кабінет покупця, відповідно, для них є ціна каталогу. Ціна партнера – це вже вартість продукту компанії для всіх зареєстрованих б'юті-консультантів, тобто тих людей, які прийшли до нашої команди або там в компанію в цілому, так, і зареєструвалися саме як б'юті-консультант, або ще б'юті-інфлюенсер називається, так. Е, у них є знижка двадцять п'ять відсотків, іноді це буває там тридцять відсотків, але зазвичай двадцять п'ять відсотків. І от ціна партнера – це там саме та ціна, за якою ми, наприклад, в своїх там накладних бачимо, за скільки ми придбали той чи інший товар. Також дуже важливе поняття, це основоположне, в принципі, в будь-якій нормальній мережевій компанії, це бал бонусу. Так? Це оцінка вартості товару, вона вираховується вже від ціни партнера. Це така, ну, знаєте, умовна валюта в компанії Фармасі для виміру товарообігу вашої всієї організації. Це зроблено, перш за все, для спрощення, оскільки ви знаєте, що Фармасі є міжнародною компанією. В Польщі це злоті, там в Чехії, наприклад, це, наскільки я знаю, там євро у них, так, в Україні гривні, відповідно.
Чеш- Чешська крона.
Що-що?
В Чехії чеська крона.
А, чеська крона, точно, вибачаюсь. В Штатах це, наприклад, долари США, там в Канаді свої долари, у нас гривні. І, відповідно, для того, щоб виміряти весь товарообіг всієї вашої команди, вона рано чи пізно у вас буде в різних країнах, компанія придумала таку одиницю, як бал бонуса. Це для оцінки внутрішньої, для того, щоб потім легше було нараховувати нам з вами доходи. І в Україні один бал на сьогоднішній день, в принципі, це достатньо стала величина, вона рідко змінюється. У нас сорок дев'ять гривень – це ціна каталогу, сорок дев'ять гривень, так, одного балу. тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок – це ціна партнера, тобто за вирахуванням знижки двадцять п'ять відсотків. І двадцять шість гривень – це ціна е, одного балу бонусу саме на виплату. Що значить на виплату? Це та база, звідки нам з вами будуть нараховувати доходи. Зараз давайте пояснимо на прикладі. Так, ще в інших країнах треба позначити, що бал бонусу він може називатися по-різному. Волум персонал, персонал власний, пункти власні, як в Польщі називають, так. Вона варіюється там по різним країнам, але для спрощення для України теж будуть рахувати також по двадцять шість гривень саме на виплату. Тобто в будь-якій країні ви будуєте бізнес, але на виплату саме для України, тому що потім взаєморозрахунок відбувається між країнами, це зроблено для спрощення двадцять шість гривень один стандарт на виплату бал-бонусу для українських е, людей, які заробляють саме з Фармасі Україна. Давайте розглянемо приклад. От е, мій улюблений аромат Баолі, чоловічі духи, так, е, вони коштують за ціною каталогу сімсот двадцять дев'ять гривень. Ціна партнера, відповідно, за якою я купую цей парфум, коли заходжу на сайт, п'ятсот сорок шість гривень сімдесят п'ять копійок. Один бал бонусу, відповідно, дорівнює тій вартості, яку ми позначили. Відповідно, тут закладено чотирнадцять цілих вісімдесят вісім сотих балу. І на виплату, те, звідки буде нараховуватися база для виплат потім за маркетинг-планом, це, відповідно, триста вісімдесят шість гривень шістдесят дві копійки. Зафіксуйте собі цей приклад, просто для того, щоб ви розуміли, що є ціна каталогу, ціна партнера і бал бонусу, і ціна, відповідно, на виплату.